Усім привіт! Сьогодні я хочу показати мої нові парфуми. А зараз в мене ось такі Moschino рожеві, це вже друга така. Ось, і сьогодні були досить доволі знижки в магазині, і я купила Versace Bright Crystal. Давайте їх одразу відкриємо, ще не відкривала. Дуже цікаво, як маленькі виглядають, тому що я тестувала велику склянку. Такс. Ось так, відкриваємо. Вау, вона така крихітка. Дуже мило виглядають. Вау. Другий це Еклат. Я їх... Давайте відкривати. Versace, вона трохи більша по об'єму. Тут 4,5, а там 5 мл. Такс. О, теж така маленька, миленька. Просто вау. Мені так вони подобаються, такі крихітні. По пакуванню мені більш подобаються вже ж ці, а от по запаху я навіть не знаю. Я вважаю, це просто ідеальний варіант, тому що через якийсь час мені може перестати подобатися запах. І ось так сталося з цими Moschino духами. Я купила 100 мл і все. Вони мені зараз не подобаються, от реально. Ну, а ось таке от відео у нас вийшло. Бувай!